Україна не вступить до Європейського Союзу. Я не дам своєї згоди, якщо вона не вирішить питання Волині.
Зеленський хоче втягнути Польщу у війну з Росією. Я на таке не погоджуюсь.
Ми першими надіслали воєнну допомогу, але Україна про це вже забула.
Вітаю! Мене звати Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Ще місяць тому здавалося, що відносини між Польщею та Україною безнадійно зіпсовані. Але поки хтось виголошував провокаційні заяви і розколював наші країни на втіху Кремлю, я разом з моїми польськими друзями працював над налагодженням мостів.
Miesiąc miodowy
Медовий місяць в українсько-польських стосунках закінчився.
się skończył.
Але це не означає, що прихильність польського суспільства до України закінчилась.
Poparcie polskiego społeczeństwa do Ukrainy się skończyło. My już dostrzegamy problemy, które mamy między sobą, ekonomiczne, społeczne, historyczne, ale nadal znakomita większość Polaków po pierwsze chce zwycięstwa Ukrainy w tej wojnie, po drugie chce, żeby Polska pomogła Ukrainie w tej wojnie zwyciężyć.
Ми бачимо багато проблем – економічних, соціальних, історичних, але і далі переважна більшість поляків хочуть перемоги України у війні і хочуть, щоб Польща допомогла Україні перемогти в цій війні. Це і надалі підтримує близько 70% поляків.
To nadal są poziomy 60-70%.
Марцін Босацький, посол Сейму Республіки Польща, а також щирий друг України, очолив представницьку польську делегацію на форумі ВіаКарпатія, який відбувся в Києві в середині листопада. На першій українсько-польській зустрічі, що пройшла в рамках форуму, ми говорили не про химери минулого, які застилають очі двом народам, а про наше майбутнє, наше спільне майбутнє в Європейському Союзі. Польща має вдосталь інструментів, ресурсів, ініціатив, які вже нині треба залучати для перемоги України і її післявоєнної відбудови. Саме на цих конкретних речах маємо зосередитися, аби подолати нашого спільного історичного ворога. І саме про них говорили на дискусійних панелях.
Всі наші розмови протягом цього дня в рамках зустрічі будуть присвячені темі україно-польської співпраці під час війни у боротьбі, захисті та відновлення.
Ми будемо говорити і говоримо про безпеку, про енергетику, очевидно, про культуру. Була фантастична вистава Ростислава Держипільського за твором Міцкевича «Дзяди», де головні герої, колишні польські повстанці, були в формі українських солдатів, які знаходяться в полоні. Таким чином, це форум діалогу, який дуже потрібен зараз. Це платформа, яку ми використовуємо для того, щоб донести свої меседжі до польських гостей, а вже вони передадуть їх своїй владі. Які саме? Їх багато. Наприклад, інвестиції в повоєнну відбудову України. Російська агресія завдала збитків нашій країні на півтрильйона доларів. Євросоюз готовий інвестувати у відновлення нашої інфраструктури, а поляки мають колосальний досвід залучення і ефективного використання цих грошей. Вони також вміють їх контролювати.
Зараз масштаби руйнувань в Україні становлять приблизно 500 мільярдів доларів. Це величезна сума. На цей рік Планується відновити інфраструктури та інших об'єктів приблизно на 15 мільярдів доларів. Однак всі ми знаємо, що основні ресурси державного бюджету витрачаються якраз на ведення війни, на забезпечення потреб Збройних сил України.
Chcielibyśmy, żeby szła wzmocniona współpraca gospodarcza i większe uczestnictwo Polski w odbudowie Ukrainy, zwłaszcza w sektorach takich jak energetyka, logistyka, odbudowa dróg, infrastruktury.
Ми б хотіли, щоб економічна співпраця зміцнювалася і щоб Польща взяла активну участь у відбудові України. Власне, в таких секторах, як енергетика, логістика, відбудова доріг та інфраструктури, це Польща вміє робити.
To wszystko Polska wie, jak robić, bo myśmy nasz ogromny program inwestycyjny zrobili w ostatnich 20 latach, mówiąc brutalnie i szczerze, za pieniądze europejskie.
Бо свій інвестиційний ривок ми зробили в останні 20 років завдяки щедрому європейському фінансуванні.
Do was te pieniądze europejskie zaczynają trafiać i będą trafiać w dużo większej
До вас ці європейські гроші вже починають надходити, і особливо багато їх буде, коли вступите до ЄС,
ilości, kiedy staniecie się członkiem Unii Europejskiej, co mam nadzieję nastąpi do końca tej dekady.
що може статися ще до кінця цього десятиліття. Ми знаємо, як ці інвестиційні кошти правильно використовувати.
My wiemy, jak w takich warunkach funkcjonować, jak te pieniądze wykorzystywać.
Але вже нині, не чекаючи доступу до європейських грошей, Польща і Україна мають дуже гарний досвід співпраці, зокрема в енергетичній сфері. Це дуже чутливе питання для України. Символічно, що форум ВіаКарпатія проходив в підвалі. Ми всі були в очікуванні нових російських ракетних ударів. З самого початку руйнування енергетичної інфраструктури Польща допомагала Україні. Надавала екстрену допомогу нашій енергосистемі одразу після повітряних атак, сприяла відбудові розбомблених об'єктів, щоб уникнути блекаутів.
To były generatory, to były kable różnego rodzaju i sprzęt, infrastruktura, która została zniszczona.
Це були генератори, це були кабелі різного роду. Це було обладнання для знищеної інфраструктури.
Do poszczególnych, dlatego tutaj ta strona ukraińska odrobiła lekcję, to były konkretne rzeczy do konkretnych zakładów, do konkretnych elektrowni, które zostały zniszczone.
Тобто це були конкретні речі для конкретних енергетичних підприємств, які були знищені.
Więc nasze zakłady energetyczne, nasze spółki energetyczne mogły ten sprzęt, który czasami już jest wycofywany, który czasami gdzieś jest w magazynie, mogły go skompletować i w miarę możliwości to, co można było, to wysłaliśmy.
Наші енергетичні спілки та компанії віддавали таке обладнання, яке неможливо було придбати в магазинах, укомплектовували зі своїх складів та відсилали до України.
Понад те, після окупації значної частини Донбасу в Україні утворився дефіцит вугілля. Польща вже допомагає з постачанням цього палива і готова його збільшувати.
Bogdanka jest pod Lublinem, Zagłębie Lubelskie, to jest Bogdanka kopalnia.
Богданка біля Любліна, копальня Богданка.
To jest bardzo dobry węgiel, który w kilkudziesięciu procentach on cały czas szedł na Ukrainę.
Дуже добре вугілля, який нехай кількадесят відсотків від видобутку, але весь час іде в Україну.
To tutaj zawsze, ale mamy również w kopalniach śląskich węgiel, więc jeżeli będą takie potrzeby, to jesteśmy gotowi również podzielić się węglem.
Але також маємо вугілля в сілезьких копальнях, і якщо буде потреба, то ми готові поділитися.
Проблема з високоенергетичним вугіллям після війни буде такою ж гострою, як зараз з електрикою. Річ в тому, що воно критично необхідне для роботи нашого військово-промислового комплексу. Щоб створювати багато ракет і стримати нову агресію росіян, нам потрібно буде багато вугілля. Але донбаські шахти або окуповані, або зруйновані.
Саме тому суттєвою допомогою для нашої оборонки може стати польське вугілля, західні технології та гроші, до яких ми отримаємо доступ через співпрацю з польськими компаніями. Про це говорили на спеціальній оборонній панелі.
Якщо говоримо, наприклад, про танки, то з одного боку є можливість модернізації, бо Україна отримала від Польщі багато, 350 танків ще радянського зразку, які можна модернізувати, можна ремонтувати у Польщі. Якщо йде про, наприклад, безпілотники, знаємо, що вони дуже важливі зараз в війні, яку веде Україна з Росією, вони загалом є і будуть важливі в наступних збройних конфліктах. Тобто є тут багато успіхів, якщо йде про співпрацю в цій галузі оборонного комплексу. Якщо йде, наприклад, про системи протиповітряної оборони, тут Україна має дуже великий потенціал, Польща насправді будує цей потенціал за рахунок співпраці з країнами, в першу чергу з країнами такими як США чи Великобританія, які також постачають системи протиповітряної оборони для Збройних сил України.
Важливо зазначити, що такі спільні проєкти в оборонній галузі вже працюють. Українські компанії, щоб уникнути руйнування виробничних підприємств російськими ракетами, розміщують їх на польській території. А готова продукція все одно воюватиме за Україну.
Ми зустрічаємо абсолютно дружнє ставлення до нас і, власне, сподіваємося, що виробництво, яке ми вже розгортаємо в Польщі, воно стане потужним найближчим часом і буде, скажімо так, надавати нам баланс певний, впевненість в завтрашньому дні. Ми граємо вдовго і думаємо про перспективи на 5, 10, 20 років наперед. Розуміємо, що конфлікт цей не закінчиться навіть з закінченням гарячої фази війни.
Підвал, в якому проходила польсько-українська зустріч, це певна алегорія до наших взаємин. Нині Україна та Польща в одному історичному підвалі рятуються від російської агресії. Нас атакують не лише ракети з боєголовками, а й ідеологічні снаряди, заряджені імперськими наративами і пропагандою. Мусимо разом пережити ці атаки, а для цього маємо зберігати єдність і не витрачати сили на сварки між собою. Тому дуже тішить, що поки відбувався форум ВіаКарпатія, риторика польської влади змінилася. Замовкли політичні провокатори з урядовими портфелями, натомість президент Дуда, прем'єр Туск, міністр закордонних справ Сікорський виступили з цілою низкою заяв та ініціатив, що мають посилити позицію України. Це особливо важливо з огляду на перемогу Дональда Трампа на виборах в США і невизначеність його позиції щодо українсько-російської війни. Європа хоче повернути собі геополітичну суб'єктність, а без тісного союзу Києва і Варшави зробити це неможливо.
Тому радий, що ті неприємні моменти, які ми мали в наших взаєминах ще зовсім недавно, сьогодні відходять на другий план. А ключовими запитами знову стають безпека і співпраця. Друзі, сьогодні як ніколи важливо руйнувати міфи і стереотипи між нашими народами. А ми з вами продовжуємо працювати задля нашої безпеки і майбутнього. Тому підтримайте мій канал підпискою, ставте лайки, коментуйте, діліться своїми думками. Це ваш внесок в спільну справу, яка має значення для кожного з нас. Разом ми можемо більше. До зустрічі!